Відео хочу розповісти вам про стразові полотна, зокрема, як ми їх відвантажуємо. І так, давайте спочатку розберемо про якість стразових полотен. Значить, ну, це йде термостразове полотно, силіконове полотно, при високій температурі воно розплавляється, на яке нанесені декоративні різноманітні стрази. Вони можуть бути, я не знаю, там А Б, можуть бути різноманітні хрусталики, можуть бути камінці різноманітні, можуть бути перлинки. Ну, тобто спектр надзвичайно широкий. Коли е, стоїть в описі цельне, це значить, що полотно, яке ми ріжемо, воно не має ніяких, ніяких проміжків. Тобто, наприклад, от іде довжина цього полотна сорок сантиметрів, і якщо у нашому магазині, бачите, не взяла чим, ну давайте буду цим <laughs> ланцюжком, показано, що, наприклад, ціна йде за один і три сантиметра, то якщо ви замовляєте один лот, вам отріжуть один на сорок сантиметрів. Якщо ви замовляєте два лота, то це буде два і шість на сорок сантиметрів. Якщо ви замовляєте там три, то відповідно, ну, як заявлено, там один сантиметр чи один і три, там три і дев'ять, да, на сорок сантиметрів. Тобто цельне. Причому хочу зауважити, що во всіх цельних полотнах, якщо ви берете більшу кількість, там в якихось від трьох, в якихось від п'яти, заложен ще дуже добрий дисконт, тобто знижка. Чим більше ви берете, тим ціна буде нижче, ніж коли ви берете одну смужечку. Так, це понятно, це цельне. Коли цельне, зрозуміло. Да? Тепер, е, значить, є такі, е, зараз хотіла контрастний вам показати. А, от, от тут видно. Значить, коли йде смужка, тобто це полотно, воно вже поділено на смужки, так? І ціна йде за смужку, тобто один сантиметр на сорок. Якщо ви заказуєте одне, то буде відповідно один на сорок. Якщо два, то дві отакі смужечки, бачите, з такими от проміжками. Да? Якщо три, то відповідно три. Да? Якщо чотири, то чотири. Ось таким чином відрізаємо. Це от так от стосовно смужок. Да? Зрозуміло. Ну, ціна йде тільки за одну смужку. І коли у нас йде декоративне полотно, ось, наприклад, зараз хотіла вам десь почати, ось, наприклад, мабуть, да. Вот, смотрите, декоративне полотно, да, то у нас ми собі порахували, як ми можемо гарно вам порізати волокно, то щоб не шкодити малюнку, от ми вирахували, то есть, якщо малюнок, наприклад, там на чотири стразика, і він там займає там один і п'ять сантиметрів, то буде е, стояти в, з малюнком волокні там один і п'ять на сорок. Якщо, ну, довжина, тобто рапорт орнамента, да, тому що в кожному, тобто отут, мабуть, отут інший рапорт, тому що ми рахуємо, ну, щоб ми могли вам порізати, да, кубики, щоб гарно воно виглядало.
От, то ми, щоб не шкодити малюнку, відповідно, такі волокна, термосиліконове полотна ріжемо. Сподіваюсь, тепер ви зможете замовляти ці волокна без остраху. А Б, що таке А Б? Да? От є просто кристали стоять, да? А є написано кристал А Б. Кристал А Б – це отакий хамелеоністий перелив. Да? От коли йде А Б, це отакий хамелеоністий перелив. От це А Б перелив. Це просто буде кристал. Да? Зрозуміло. Ну, сподіваюся, що це відео корисне. Якщо корисно, будь ласка, вподобайки. Все це, всю цю красу ви можете замовляти на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Чекаємо. Асортимент завжди поповнюється.